Всім по привіту! Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати плюшку від торгової марки WOW, яка називається Wild Wing 2. На цій плюшці ви можете кататися як ззаду, триматися за ручки, ну, одному, можна вдвоєм, як хочете. Також можна в неї сісти. От як ми дуже комфортно, да? Так, далі можна ще на колінки такое стати. І буде як на колесниці. На плюшці є тримач фалу. Він йде ззаду та спереді. Спереді йде таке пластикове кріплення, дуже міцне. Також хочу зауважити, що у цієї водного атракціона йде три балона. Перший балон — це який накачує повністю дніще, другий який бильце, і третій бильце для подлокотників. Дуже зручні ручки, такі неопренові вставки, щоб не скользити. І хочу зауважити, що дуже гарно зроблено ззаду, якщо подивитися, тут є отвір на молнії, який відстягається. Це дуже зручно, щоб розрівняти балон, бо це дуже важливо, коли ви накачуєте, треба слідкувати. Якість, як завжди, на висоті, дуже гарно все просрочено. Де цю можна плюшку замовити? Підскажи нам.
На сайті лодки Vulkan.
Так, ви можете замовити на нашому сайті Лодки Vulkan. Відправляємо все новою почтою. У нас дуже великий асортимент, переходьте, дивіться. Якщо для вас, як завжди, ми залишаємо силочку під цим відео. Всіх чекаємо, всім па-па!